Гліб Бабіч, "Мадонна". Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, посміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна. Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів і полону, ти, відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце – любов і надія, а душа і простори безмежні. Ти навчила дітей воювати за мрію, від числа ворогів незалежно. Ти навчила, на що ми і хто ми, щоб триматися навіть в облозі. Ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі. Ти, як пісню, співаєш свободу, колискову, святу і бентежну, ти джерельну, живу, незабруднену воду нам з долонь даєш обережно. Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде, як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримають небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний, Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну, щасливу Мадонну.